Зараз ми з мого звичайного боксера зробимо Boxer Max.
Aleksandron тут про дрони.
Aleksandron, тут про дрони. Драгони. Дуатрун. Александруна та спругамаюше. Александруна та спругамаюше. Миришти баштениши далец боше. Миришти баштениши далец боше. Дон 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 Aleksandron.
Yes! Ну ось і закінчився перший сезон апгрейду мого боксера. Як вам? Тепер він, до речі, зараз включимо. На білій підсвітці. Вам її, можливо, трішки погано видно, але хто пам'ятаєте, раніше вона була синя, тепер біла. Саме головне, звісно, тут стійки. А, а, це просто кайфи. Ох, я ж, мене аж веде. Стійки дуже прикольні. Хто не пробував, ну, словами вам просто це не передати, це просто треба пробувати. Звісно, всі ці кнопочки металеві, в колір, тепер дуже все прикольно. Оця підставочка, пам'ятаєте, раніше Nomad, коли я клав, нажималась кнопочка, тепер все нормально. Отак от на підставочці, все просто бімба. Буде ще продовження, ще будемо його тюнити далі. Тож дивіться, а зараз пишіть в коментарях, як вам результат. До речі, кому цікаво, хто хоче з AliExpress замовити собі такі стіки та кнопочки у перевіреного продавана, то залишу посилання на нього, бо він прислав доволі швидко, в моєму YouTube під цим відео та в Телеграмі. Тож, якщо ви дивитесь TikTok або Instagram, переходьте в YouTubeчик і там під відосом буде посилання на продавана, хто мені оце все з AliExpress відправив. Тож, чекаю ваші коментарі.